Салют, друзі, Tactic Blog на зв'язку, і це нове відео. Но перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до нашого основного контенту, трошечки інформації. Першочергово хотів би вам ще раз нагадати про те, що в нас триває війна і не варто нехтувати цим, варто максимально долучатися до процесу покращення обороноздатності нашої країни. Тому підтримуйте збори, донатьте. В описі до цього відео я залишаю посилання на інстаграм-сторінку фонду мого, моїх друзів, куди ви можете теж задонатити. Хлопці кожного дня допомагають нашим військовим, закупляють їм потрібне спорядження. Тепер трошечки організаційних моментів. Так як у вас вже на каналі тисяча сто людей, я думаю, що я вже можу і просити, як всі оці круті блогери, типу, поставте лайк, підпишіться, поширте це відео, розкажіть друзям, для чого це все робиться. Коли я починав цікавитись тематикою ножів та і ді сі, на жаль, україномовного контенту на Ютубі майже не було. Можна сказати, що його взагалі не було. Навіть ті блогери, які були з України, основна, ну, основний їх спіч – це була російська мова, вони розповідали російською і їх було одиниці. Зараз з'явилося трохи україномовного контенту, безпосередньо блогерів, які розповідають українською, які намагаються розвивати українську і ді сі спільноту. Тому, будь ласка, підтримуйте їх, розповідайте про ці канали своїм друзям, поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих. Лайки, коменти – це взагалі буде круто, це допоможе у розвитку як мого каналу, так і каналам інших відеоблогерів. Тому дуже вам дякую за увагу, а тепер переходимо до нашого відео. Темою сьогоднішнього нашого відеоролику буде безпосередньо ножовий бренд, американський ножовий бренд. До речі, бачите, вже і прапор в тему, так як ми сьогодні будемо говорити про американського виробника ножів, це компанія Coldsteel. Як такої багато інформації цікавої про них немає, я поділюсь з вами тією інформацією, яку знаю сам. Ця компанія була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в США. Її заснував такий крутий дядько, як Ліл Томпсон. Хто цікавиться давно ножами, ви сто відсотків бачили його відеоролики з тестуванням ножів. І якщо пробігтися по історії, то все Ну, дуже просто, якщо хочеш зробити щось добре, зроби це сам. Цей дядько Лі Томпсон, до речі, от його фотографія, він цікавився бойовими мистецтвами і е, купував в одній компанії там тренувальні ножі для того, щоб можна було займатися там ножовим боєм. І коли в нього ніж зламався, він звернувся в цю компанію, типу, хлопці, що, як це взагалі можливо, це ж тренувальний ніж для бойових мистецтв, як він може зламатися. На що йому відповіли, що ми поміняємо, нема питань, типу гарантійний випадок, всі справи. Але він їм відповів на це, що ніж має бути якісним, щоб його не довелось міняти по якимось гарантійним випадкам. І тут він почав уже е, розробляти власні моделі тренувальних ножів, а згодом вже і повноцінних ножів. Першим ножем компанії ColdSteel став ніж Trailmaster, фотографія. От, це був перший такий фіксований їхній ніж, який був доволі популярний. Компанія за час свого існування там мала певні якісь і труднощі, але на даний момент вона існує. Прикро є те, що в дві тисячі двадцятому році Ліл Томпсон передав, продав цю компанію. От джі ес ем Outdoor, здається, холдинг називається. Ви можете їх знати по таким ще компаніям, як компанія сок і компанія, яка виготовляє активні наушники, там захист слуху, це компанія Walkers. В них взагалі холдинг дуже великий, дуже багато є різних компаній, але це більше такі місцякові американські компанії, які виготовляють там луки, арбалети, потім якісь камери для спостереження за дикими тваринами. Ну, в основному їхній такий, їхня ніша – це полювання і все, що з цим пов'язано. Ну і так само риболовля. Ліл Томпсон, ще чого їхні ножі стали такі популярні, це через їхній такий агресивний маркетинг. Кожну модель ножа вони відзнімали відеоролик на YouTube з його тестами, рубали кістки, провіряли, скільки витримує замок Triadlock, потім перерубували там всякі канати, бамбукові якісь стеблі, і це все викликало у користувачів велику повагу і довіру до цих ножів, так як вони перевірили себе часом і в міцності їм не позичати. Наразі особисто в моєму користуванні є шість ножів, це чотири фолдера, і два фікседа. Тому давайте зараз конкрет-, більш конкретно зупинимось на кожній модельці, розкажу про їхні переваги, недоліки і взагалі коротко покажу вам, що в мене є. Якщо вже звернутися до конкретно моєї історії знайомства з цим брендом, то першим моїм ножем це була, звичайно, репліка на ColdSteel. Це був Coldsteel Spartan, ось як він виглядав. От, тому що я його купував ще в студентські роки, на повноцінний Coldsteel Spartan в мене не було коштів, щоб витратити, він на той момент коштував там щось близько двох з половиною-трьох тисяч гривень. Я, як такий ножоман-любитель, вирішив придбати собі репліку, щоб взагалі подивитися, що це по габаритам і чи вартує вона уваги, щоб її носити на кожен день. Поносивши цю репліку на кишені, я зрозумів, що вона важка, дуже габаритна, незручна, і згодом я її подарив своєму знайомому. Наступним ножем це був ось такий пластиковий кунай з матеріалу, який називається грайвері. Це щось типу самооборонного ножа, який був створений для того, щоб можна було його з собою носити, він не світиться на оцих металошукачах. Ну, якщо дивитись глобально, то це більше така як реінкарнація історичного цього куная. Якщо ви любите там Наруто, взагалі топ. Ну і коли я його купував, він був по розпродажу, він коштував там якихось двісті гривень, тому от він так в мене і з'явився в колекції. Ми, до речі, купували два штуки, я собі купував і мій товариш. Е, ну, більше це як іграшка, але, в принципі, картон е, прошити нею можна і якусь посилочку відкрити теж. Ну і гарно положити його десь на поличку для декору. Варто сказати, що ColdSteel – це компанія, яка виготовляє не тільки якісь сучасні ножі, вона приділяє велику увагу реінкарнації історичних ножів, як мечів, ножів, алебард. Це ножі із різних куточків світу, це різні мачета, навахи, потім вони роблять як тренувальні ножі, так і їхні справжні бойові копії. І якщо ви цікавитесь середньовічною зброєю, то у вас є можливість придбати від колдів собі якусь одиницю з тієї продукції, яку вони виробляють, і ви матимете повноцінний такий інструмент і зможете відчути себе, не знаю, там вікінгом або якимось індійцем, так як зможете в реальних габаритах отримати якісну річ, яка буде гарно працювати. Далі наступним моїм ножем став вже ось такий ніж, це вже фікс. Його подарував мені мій друг. Моделька називається Double Agent, друга. Їх є декілька варіацій, це теж ніж позиціонується як ніж типу для самооборони. Цікавий такий різачок, я його трошки поносив. Має ось такі пластикові піхви, в які пропущений паркор для того, щоб його можна було зафіксувати на ремені. Ніж прикольний, і ця моделька є в різних варіаціях леза, є серейторна, не серейторна, ну і з різною формою леза. В принципі, кожен зможе знайти форму, яка найбільше йому імпонує. Так, наступним моїм ножем це був ніж Coldsteel Tough Light. Ось такий яскравий малюк, теж махнувся зі своїм другом. От, в принципі, при маленьких розмірах це дуже різуча річ. Він в мене багато часу прожив на кишені. Двопозиційна кліпса, виїмка в клиночку для однорукого відкривання. Можна оперувати ним однією рукою. В принципі, якщо вам не потрібен на кожен день з собою великий ніж, раджу придивитись до цього малюка. А якщо навіть ось цей розмір для вас великий, то у них є Tough Light Mini. Це ще менша версія цього ножа, яка виглядає прям дуже безобідно, але при тому вона надзвичайно харизматична. Потім у мене з'явився Range Boss. Це, можна сказати, версія Broken Skull для бідних. Бюджетна версія Broken Skull, всі ті самі форми. Дуже крутий ніж, я з ним проходив на кишені дуже довго. Які його плюси? Це великий клиночок, він доволі плоский сам по собі, в кишені майже не відчувається. Єдиний мінус, який я для себе знайшов, це відсутність темлячного отвору. Так як кліпса в ньому дуже глибока, його іноді важко дістати з кишені через те, що в нас дуже фактурне руків'я йде, і воно дуже сцеплюється сильно з матеріалом кишені і типу як наждак. І іноді важко його дістати, якщо ви, наприклад, в якихось джинсах, де дуже плотні кишені.
От, так, в цілому ніж непоганий, на кожен день чудово справляється зі всіма задачами, ріже, і в цілому він є непомітним на кишені. Потім у мене з'явився ось такий малюк Finnwolf. Це дуже, прям дуже надійний ножик. При своїх габаритах він доволі такий масивний. Коли берете його в руку, відчувається надійність, у нього такий грубий обух, що ним, я думаю, можна і батонити. В принципі, він невеличкий, зручний, двопозиційна так само кліпса, є темлячний отвір, в нього грубе зведення, він не підійде для якихось тонких робіт, але, наприклад, якщо ви військовий і хочете собі якийсь такий надійний складний ніж, це доволі крутий варіант. Або можна брати його як якийсь додатковий ніж з собою у похід, в ліс, там, на рибалку, на полювання. І таким от підсумовуючим ножем від колдів в моїй колекції, в моєму використанні є Voyager. Цей ніж запав мені в серце просто максимально. Останніх місяць-другий я ходжу тільки з ним. По-перше, він дуже круто лежить в руці, в нього повнорозмірне лезо, лезо нормально зведене, грубий обух, ним можна працювати і не переживати, що він зламається. Ще особливістю серії Voyager є те, що вони випускаються в трьох розмірах. Це Voyager Medium, Large і X-Large. Це зараз середній ніж Large. І так само вони випускаються з різними типами клинка, ну, з різним типом заточки. Це можуть бути серейторні версії, плейнові версії, це може бути клинок як танто форми, це може бути клинок щось схоже до Боуї, це може бути клинок, <laughs> забув назву, але додаю фотографію, такої хвилястої форми. От, і так само в цих трьох розмірах різні кольори, кожен зможе підібрати ніж, який йому найкраще припаде до душі. Багато хто сварить ColdSteel через те, що вони дуже просто зроблені, в них немає нічого там прикольних якихось дизайнів, але Ліл Томпсон створював їх як робочий ніж, як помічник, який прийде на поміч вам у скрутну, у скрутній ситуації і допоможе вам вижити.
Адже ніж має бути функціональним та надійним, а вже потім там десь на якомусь десятому місці суперкрасивим. Тому, друзі, хто задумується над придбанням надійного такого помічника, який доволі невибагливий у догляді, який буде виконувати всі задачі, які ви на нього покладете, то я б вам радив приглянути саме компанію ColdSteel. Я вам показав тільки ті ножі, які є в мене. Можете зайти на офіційний сайт, переглянути, скільки там всього є, ви будете вражені, якщо ви досі не знайомі з цією компанією. А я вам дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, які ви маєте ножі від бренду ColdSteel, або якщо не маєте, напишіть, які би хотіли собі придбати. До нових зустрічей!